Вітання всім, хто долучився до ефіру. Один із найнебезпечніших видів раку – меланома. Які є методи діагностики, чи можливе лікування та профілактика? Про це і не тільки почуємо далі, а мій співрозмовник – лікар-хірург-онколог Арсен Грабовський. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Арсене, для початку хотілося б розповісти простими словами тим, хто зараз за нами спостерігає, слухає, дивиться, чим, власне кажучи, є меланома. Що це?
Спершу, ніж дати визначення даній нозології, хотілося б пояснити, наскільки це важливо. Адже в цілому в світі люди стають більш обізнані цією проблематикою. Особливо в цивілізованих країнах, більш економічно розвинених, де постає питання продовження життя, збереження здоров'я, збереження якості життя. Але, на жаль, цієї обізнаності недостатньо, тому що тільки в 2022 році було зареєстровано 330 тисяч нових випадків меланоми, 60 тисяч смертей від даної патології. Якщо ми уявимо шкалу від 1 до 10, де ми розташуємо всі повністю злоякісні патології, які є, де 1 буде відповідати найменш небезпечному виду раку, який добре лікується і не несе практично небезпеки для життя і здоров'я, а 10 буде відповідати найбільш небезпечному, такому як, наприклад, аденокарцинома підшлункової залози або гліобластома, то меланома буде відповідати 9 рівню небезпеки. Адже ця пухлина вражає людей і молодого, і старшого віку, часто досить швидко розвивається і метастазує. Тому що ж саме таке меланома? Меланома – це злоякісна пухлина. Це саме головне, що потрібно розуміти глядачу і просто людині, яка слідкує за своїм здоров'ям. Це злоякісна пухлина, яка розвивається з клітин меланоцитів. Меланоцити – це клітини, які продукують пігмент меланін, який захищає нас від надмірного шкідливого впливу інсоляції, тобто сонячного випромінювання.
Дякую. А які ознаки можуть свідчити про те, що, можливо, от розвивається в людини меланома?
Загалом ознаки для людини без медичної освіти, в принципі, навіть із медичної освіти, можна вкласти в шкалу, яка складається з 4-5 пунктів, які позначені латинськими літерами алфавіту A, B, C, D і додатково E. А – це є асиметрія, тобто коли ми бачимо, що новоутвір, ваша пухлина є асиметричною, тобто одна половина може бути більшою, одна половина може бути меншою, інша половина може бути більш кольорово насиченою, інша менш кольорово насиченою. Це називається асиметрія. Б – це кордон, з англійської мови border. Там ми бачимо, що кордони цієї пухлини, вони є нерівномірні. Тобто сітчасті, зубчасті – це теж досить висока доля ймовірності, що ця пухлина може бути злоякісною. С – це color, тобто колір пухлини. Якщо ми бачимо поєднання трьох або більше кольорів, таких як, наприклад, чорний, коричневий, може бути червоний, може бути біло-голубий, це є дуже висока доля ймовірності, що ця пухлина може бути злоякісною. D – це діаметр. Діаметр пухлини зазвичай вважається більше 6 мм, який несе небезпеку. Але не завжди великі пухлини є меланомами і не завжди маленькі пухлини не є меланомами.
Угу. Не є. Угу.
Тобто меланома може бути навіть менше 6 мм. Тому сам по собі діаметр не є патогномонічною ознакою даної патології, тобто ознакою, яка остаточно свідчить про це. Будь-яка із цих ознак навіть не є патогномонічною, тобто комплекс цих ознак, він дає досить високу ймовірність визначити, що це є меланома. І І – це еволюція. Тобто, якщо пухлина була одного розміру, стала іншого, якщо вона кровить, якщо вона змінюється по кольору, якщо змінюється її кордон, то потрібно обов'язково звертатися до дерматоонколога або спершу хоча б до дерматолога, який може направити тоді до профільного спеціаліста.
Угу. Ви так називаєте пухлинами, ми їх ще поки що на етапі, поки вони не діагностовані, можемо називати родимками, правильно я розумію? Чи не всі родимки?
Родимка в цілому це таке загальне поняття, яке використовують більш не в медицині, а в загальному обігу.
Угу. Так.
Тобто це більш невус, родимка – це невус. А в цілому будь-яка родимка чи інша нозологія, там гемангіома, це все є новоутвори. Тобто можемо називати новоутворення це.
Угу. Тобто людина, якщо ми говоримо про певне самообстеження, наскільки воно можливе, за цими ознаками може спостерігати.
Так. За цими ознаками людина може спостерігати самостійно, і тут немає якоїсь прив'язки до лікарні, не потрібно ходити там, скажімо, кожних півроку або навіть кожен рік до спеціаліста. Ви можете один раз прийти, зробити дерматоскопію всіх своїх новоутворів, показати їх, далі запам'ятати, де вони у вас є, або можете навіть собі позначити на своїй схемі на комп'ютері, зберегти це, і тоді самостійно спостерігати за цим.
Угу.
Якщо ви бачите хоч якісь найменші зміни, тоді, звісно, обов'язково потрібно йти до лікаря, якщо ми говоримо про нашу широту, тому що меланома – це захворювання, яке більш характерне для країн з надмірною інсоляцією, тобто для південних країн. У нас теж досить високий рівень захворюваності на меланому, але найбільше він, звісно, це в південних країнах.
Угу. Угу. Ну і погодьтесь, що в нас свого часу вже ця мода минає, було модно засмагати, чим більше, тим краще.
Так.
Мабуть, це інформаційна кампанія трішки дала, так?
Насправді засмагати це досить шкідливо, особливо якщо ми говоримо про годинний пік. В нашій країні це можливо до 10-ї години робити, максимум до 11-ї і там після 5-ї години.
Угу.
Тому що коли ви будете на сонці і буде надмірна інсоляція, ризик розвитку меланоми збільшується в рази. Для прикладу, якщо людина до 20 років отримала 5 сонячних опіків, то ризик розвитку меланоми збільшується в 2 рази. І не тільки меланоми, адже є маса злоякісних пухлин, які теж є на шкірі, такі як базаліома, метатиповий рак.
Угу.
Ці пухлини також вражають людей після 60-50 років, і вони є ще більш розповсюджені навіть, ніж меланома, але не такими небезпечними. І причина цього всього – це є сонячне випромінювання, інсоляція.
І солярій – це дуже шкідлива справа, насправді.
Угу.
В багатьох цивілізованих країнах до 18 років солярій заборонений, і після 18 років він категорично не рекомендований.
Ого, цікаво, дякую за відповідь. А цікаво почути, чи може меланома з'явитися не на шкірі, скажімо, що ми її не побачимо так от.
Так, зазвичай люди думають, що меланома – це пухлина шкіри. І з одного боку це правильне твердження, з іншого дещо хибне. Адже є деякі меланоми, які дуже рідко зустрічаються на слизових. Тобто в порожнині рота вони можуть бути, в носоглотці можуть бути, на статевих органах.
Угу.
І також є ще меланома хоріїдеї, тобто це судинної оболонки ока. Це теж дуже небезпечне захворювання, адже воно часто метастазує в печінку і буває складно лікується.
Угу. А що можете сказати про ризики? Хто найбільше під загрозою? Чи є таке визначення взагалі, що хтось може більше захворіти, є більше шансів на те, чи менше в когось іншого?
Так, основні ризики, так як ми вже проговорили, це є інсоляція, це природний ризик, тобто якщо людина піддається надмірній інсоляції, постійно знаходиться на сонці по професії або просто любить сонце і знаходиться на ньому постійно, це несе підвищений ризик утворення меланоми.
Угу, так.
Далі це, звісно, спадкові фактори. Якщо людина мала в своєму спадковому анамнезі родичі, які хворіли меланомою, то теж ризик розвитку меланоми значно збільшується. Плюс є ще фактори не природні, а особисті. Часто люди, особливо в Україні, використовують методи самолікування. Це дуже згубні речі. Такі пацієнти бували, і в тому числі і в нас, в клініці. Людина, не знаючи, що це за новоутвір, починає його лікувати якимись методами, які вона вважає правильними. Для прикладу,
Чула про чистотіл, так?
наносити чистотіл, наносити ферозол. Це речовини, які травмують ту ділянку і часто спричиняють переродження пухлини. Для прикладу, в людини могла бути просто звичайний невус, родимка в народі. В результаті вона почала лікувати його чистотілом або ферозолом.
Угу.
Далі перероджується ця пухлина, стає меланома, людина далі продовжує лікувати, заганяє цю меланому в глибокі шари шкіри, вона досить швидко метастазує, і навіть в молодому віці пацієнти страждають від такої хвороби, від недбалості фактично, навіть батьків.
Угу.
Тобто навіть є пацієнти до 18 років, які внаслідок такого самолікування отримали меланому фактично в четвертій стадії, яку досить важко лікувати і дуже дороговартісно, тому що в лікуванні пізніх стадій меланоми використовується імунотерапія.
Тобто зробив гірше.
Імунотерапія на сьогоднішній день дуже ефективний метод, але вона дуже дороговартісна є.
Угу. Дякую. Ще цікаво почути вашу думку як лікаря. Ми вже багато говорили про засмагу, про перебування на сонці.
Угу.
І є така от, побутує така думка, що це ж вітамін Д, що він нам потрібен. Як ви до цього відноситесь, чи справді це так? І відразу ж питання, чи допомагають засоби захисту? Зараз є багато модних, популярних SPF, кремів і тому подібне у випадках такого серйозного сонячного опромінення.
Угу. Угу. Звісно, сонце є необхідним для людини. В будь-якому випадку потрібно перебувати на вулиці, перебувати під дією інсоляції, сонячного випромінювання, але це все має бути в міру. Для цього потрібно користуватися SPF 25, це загальні рекомендації дерматоонкологів Американської асоціації. Це дає змогу отримати достатню кількість вітаміну D і уникнути ризику захворювання на злоякісну патологію шкіри. Ось.
Мгм. Дякую. А наскільки швидко розвивається меланома? Тобто від моменту, коли вона утворилась, та, фактично стала злоякісною, наскільки швидко йде цей процес розвитку, коли вже хвороба стає менш виліковною, скажімо так?
Меланома розвивається по-різному. Буває це в межах декількох місяців, прогресія навіть і метастазування, буває це декілька років. Якщо ви побачили будь-які зміни з невусом, який змінив свій колір або інші ознаки, які ми обговорювали раніше, потрібно обов'язково звертатися до лікаря. Ще часто меланома утворюється на новому місці, це близько 80% випадків. Тобто тільки 20% меланом – це перероджені невуси, а 80% випадків меланом – це є не перероджені невуси, а новоутвір, який з'явився новим. Тобто там нічого не було і з'явився певний новоутвір.
Угу.
Тому якщо ви таке побачили, особливо після відвідування моря через декілька місяців, обов'язково потрібно звернутися до дерматоонколога.
А є ще така думка, що новоутвори, от як ми їх вже називаємо, з'являються з віком, тобто може збільшуватись кількість цих же родимок, та, в побуті, як ми говоримо. Чи справді це так, за вашими спостереженнями, і наскільки вони можуть бути небезпечними, ці вже нові?
Так і є, особливо при світлому типі шкіри, голубі очі, світле волосся, збільшується так само ризик розвитку меланоми і впродовж життя утворюється більше невусів. Є люди, які мають 100 і більше невусів, що також збільшує ризик розвитку меланоми, адже меланоми також утворюються з невусів, всього в 20% випадків.
Угу.
Але якщо ми маємо 100 невусів і, наприклад, 70 з них будуть диспластичних, досить небезпечних для розвитку меланоми, то саме ризик, ця ймовірність збільшується. Ми в медицині використовуємо поняття ймовірності. На жаль, медицина не є точною наукою, так як, наприклад, математика, що 2 плюс 2 – це аксіома і дорівнює 4.
Угу.
В медицині все вимірюється ймовірністю. І коли, наприклад, ймовірність переродження невуса навіть є 5%, от ми бачимо на дерматоскопії, такий невус рекомендується видаляти. Хірургічним способом видаляється, здається на гістологію і далі просто спостерігається, для того, щоб потім не утворилася меланома, навіть коли ми маємо 5% ймовірності. А коли, наприклад, ми маємо 100 таких невусів, звісно, кожен невус має ймовірність нехай навіть не 5, а 2%, і ця ймовірність загалом мати меланому збільшується.
Угу. Угу. Тому цей процес і варто контролювати, так?
Так, звісно, тому такий процес варто контролювати, хто має багато невусів з народження, хто має світлий тип шкіри, голубі очі, світле волосся, то потрібно Остерігатися сонячного випромінювання і періодично проводити обстеження даних новоутворів.
Угу. От ви вже заговорили про дерматоскопію, я так розумію, це такий основний метод, як можна діагностувати. Розкажіть детальніше, як це працює, що це за прилад, так, і наскільки ефективний дійсно, чи можна все побачити з допомогою дерматоскопа, чи потрібні ще якісь інші технології?
Так, дерматоскопія – це золотий стандарт діагностики патології шкіри, тому що це швидкий експрес-метод, неінвазивний, тобто ми не робимо інвазію, ми не робимо ніяких розрізів.
Угу.
Ми можемо швидко взяти цей пристрій, надіти на фотоапарат або зараз на сучасний телефон, сфотографувати невус поляризованим або неполяризованим світлом і подивитися, які він має ознаки. Відповідно, після цієї дерматоскопії ми бачимо, чи має дана патологія ознаки злоякісної. Якщо, наприклад, із 5 цих ознак ми бачимо 3, тоді по стандартах NCCN, це самі сучасні стандарти американські, які використовує світ, рекомендується робити Excisional Complete Biopsy, тобто повністю видаляти пухлину із подальшою гістологією. Якщо ж ми, наприклад, бачимо всього там одну ознаку злоякісної пухлини, це і близько не означає, що вона злоякісна, таку пухлину часто можна спостерігати.
Угу.
Далі обов'язково, звісно, після дерматоскопії, якщо є небезпека, що це злоякісна пухлина, робиться гістологія. Це більш досконалий метод, який базується на видаленні пухлини, виготовленні парафінових блоків і скелець, це спеціальних матеріалів, які присвоюються людині під певним кодом і потім зберігаються дуже довготривалий час в лабораторії, і його обстежують ці матеріали під мікроскопом.
Угу.
Там же гістолог бачить, які саме клітини є в цьому матеріалі, і він може визначити, що це за пухлина. Далі, якщо навіть під час цього методу неможливо достеменно визначити, що це є за пухлина, є більш досконалі методи, такі як імуногістохімія. От, це складніші методи, про які зараз немає сенсу говорити, це пояснюється кожній людині, яка приходить з такими діагнозами, і ми рекомендуємо такі обстеження.
Угу. Так. Угу. Якщо говорити про дерматоскопію, то, наскільки я розумію, за тими ознаками, які ми називали спочатку для самодіагностики, просто професійніша людина і кращою технікою це робить.
Угу. Так. Просто професійніше, так, тому що є ще дві додаткових ознаки, які там використовуються, навіть три. І людина з медичною освітою, профільною для цього, може визначити, як це виглядає. Більше того, дерматоскоп, він же збільшує значно, в 20 разів збільшує.
Угу.
І фактично під час поляризації або неполяризації світла ми бачимо глибокі структури шкіри, і таким чином ми можемо визначити, чи це є злоякісна пухлина, чи ні. В плані діагностики меланоми можна досягти результативності фактично 99,9. Якщо це є меланома, професіонал, який робить дерматоскопію постійно, вам скаже з високою долею ймовірності, що це є меланома.
Угу.
Тобто, якщо ви прийшли до дерматоонколога, вам зробили дерматоскопію і вам сказали, швидше за все, це є меланома, 99%, Так воно зазвичай і буває.
Угу.
Тобто це досить точний метод, скажімо так.
Угу. Тоді відразу цікаво почути про лікування, тому що от ви заговорили, у вас, можливо, меланома, це вже людині страшно, так?
Угу. Так.
Як можна її лікувати, наскільки ефективним є лікування саме на ранніх стадіях?
Зазвичай, коли звертаються на першій і другій стадії меланоми, їх взагалі є 4, то лікування досить ефективне. І для цього достатньо звичайного хірургічного видалення, тобто видаляється в межах здорових тканин, якщо достатньо шкіри, наприклад, якщо меланома є на спині, відступається 2 см від видимого краю пухлини, видаляється в межах здорових тканин, далі робиться гістологія, якщо в краях зрізу немає клітин пухлини, то зазвичай на цьому лікування завершується.
Угу.
Якщо ж меланома є третьої, четвертої стадії, це несе значно більшу проблему і лікування значно більш затратне, адже потрібно робити імунотерапію. Але до 2014 року, коли ще не було в протоколі імунопрепаратів, виживаність п'ятирічної меланоми була 5% всього. Тобто це дуже мало. Якщо ми говоримо, що було 100 людей, які захворіли третьої, четвертої стадії меланоми, скажімо, в 2012 році, то тільки п'ятеро з них 5 років прожили.
Угу.
Це дуже мало. Коли винайшли імунопрепарати, це препарати, які стимулюють нашу імунну систему розпізнавати ці чужорідні клітини і їх знищувати. Відсоток п'ятирічної виживаності збільшився до 50%. В деяких випадках навіть більше.
Тобто є певний прогрес, так?
Так, дуже великий прогрес, і ми це бачимо.
Угу.
Насправді, хто використовує імунотерапію, зараз мають стійку ремісію. Тобто до них ця хвороба на даний момент не повертається, вони спостерігаються, періодично проходять курси імунотерапії, все в цих людей добре. Але це дороговартісне дуже лікування, тому що препарати самі дорогі. Є ще такі препарати, які використовуються фактично як індивідуальне лікування, тому що при певних меланомах, коли вони є метастатичні, є мутація в BRAF гену. І коли є мутація гену BRAF, використовується ще інший препарат, ніж коли стандартна імунотерапія. Наприклад, стандартна імунотерапія – це ніволумаб і пембролізумаб. Це Опдиво, Кітруда, комерційні назви.
Угу.
А там використовується списочок із зовсім інших препаратів. Вони є значно дешевшими, і вони фактично є майже індивідуальними.
Угу. А може ж бути таке, скажімо, що меланому виявили вже на досить пізній стадії? Таке трапляється, так?
Може, так дуже часто буває, особливо коли ми згадували про самолікування, ось це, особливо коли ми згадуємо про стереотипи, які є в нас в країні, слава Богу, їх менше стає, але вони є. Типу, родинку не можна зачіпати, бо буде гірше, вона переродиться, людина помре. Це все виникає від того, що була якась людина в місті чи селі, ходила з меланомою до 60 років. Ну, наприклад, вона в неї переродилася 52, в результаті інсоляції в 60, вже ця меланома стала з розпадом.
Угу.
Тобто ця пухлина вже не просто є на тілі, а вже вона виразкується, розпадається, і людина йде не від того, що її турбують поки що метастази, а від того, що вже пухлина конкретно починає розпадатися і кровити. Вона звертається до спеціаліста. Спеціаліст оглядає, в лікарні їй говорять, що це є меланома, оперують первинне вогнище, Далі діагностують, що там є метастази. Потім людина зазвичай не проходить лікування, в нас в Україні так часто буває імунотерапія, і, на жаль, помирає через півроку.
Угу. Так.
Сусіди кажуть, пішов в лікарню і сталася проблема, не можна видаляти родимки. Але це від того, що людина зовсім не глибоко аналізує сам процес проблеми. Насправді не від того, що пішов чоловік в лікарню, він помер, а від того, що він навпаки вдома сидів дуже довго і не обстежувався.
Угу. Так, все склалося, так.
Але скажуть сусіди так, і тому вони будуть розповсюджуватися своїм родичам. І, на жаль, це питання зараз ще є, воно літає в нас в деяких людей, але його стає, слава Богу, менше.
Угу. Якщо підсумувати, має родимка три ознаки, так?
Угу.
З тих п'яти, які ви назвали, так, хоча б три, її варто видалити, правильно я розумію?
Якщо хоча б три, так. Так, обов'язково.
Якщо, скажімо, не знаю, наскільки по ознаках, зараз ви мене зорієнтуєте, тому що я от як людина можу зрозуміти, коли родимка зверху, та, вона там ледь тримається чи тому подібне, ясно, її видаляють.
Угу.
Якщо це просто пляма, її теж іноді можуть видаляти. Це ж фактично вона на шкірі дуже щільненька.
Так. Якраз зазвичай часто невуси родимки, які ростуть назовні, тобто екзофітні, вони є з самого народження в людини, вони рідше перероджуються в основному, тому що це внутрішньодермальні невуси, змішані невуси, це невуси, які менше перероджуються.
Угу.
А от плоскі невуси – це є більш небезпечні невуси. Це невуси, які можуть бути диспластичними, тобто вони вже можуть бути, наприклад, дві ознаки цієї злоякісної пухлини. Тому їх обов'язково потрібно видаляти хірургічно, тому що видалення взагалі є декілька варіантів. Є косметичне видалення, тобто коли ми використовуємо малоінвазивні методи, це електрохвильовий ніж, коагулятор, там, лазерне видалення.
Угу.
Також робиться подальша гістологія, після цього це можливо, але це малоінвазивне видалення, тобто ми не зашиваємо рану, ми не відступаємо в межах здорових тканин, воно малоінвазивне, хоч навіть з подальшою гістологією. Деякі невуси так можна робити, а вже диспластичні невуси, плоскі, видаляються тільки хірургічним шляхом, тобто воно видаляється повністю разом з шкірою і зашивається. Ось таким чином це робиться.
Дякую вам за інформацію. І для підсумку людям, які є в групі ризику, ми вже про це проговорили, так, люди зі світлою шкірою, волоссям, очима, які перебувають на сонці, які будуть поради для того, аби вберегти своє здоров'я.
Користуватися SPF 25, це звісно, уникати прямого сонячного світла в час пік і звертатися вчасно до лікаря. Неважливо, чи це державна, чи приватна медицина, головне, щоб це був дерматоонколог і зробив вам якісну дерматоскопію.
Пане Арсен, на цьому я вам дякую за розмову.
І вам дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, цікавої інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Залишайтеся з нами та будьте здоровими. До зустрічі!